Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги легінси для бігу. Це високоякісні спортивні лосини для чоловіків, створені для активних тренувань та повсякденного використання. Виготовлені з дихаючого матеріалу, швидко висихають та ефективно відводять вологу. Завдяки цьому вони забезпечують комфорт навіть під час інтенсивних занять спортом. Компресійний крій підтримує м'язи, покращує кровообіг та знижує втому, допомагаючи досягти кращих результатів. Вони легкі та еластичні, не обмежують рухів та ідеально прилягають до тіла. Ергономічний дизайн додає максимальну свободу рухів та комфорт. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують якість, функціональність та стиль у спортивному одязі.